Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Держмолодьжитло дозволяє брати кредити молодим людям до 35 років під 7% річних до 20 років.
Oh my God! Wow!
Досить цікава можливість для тих, хто і так планував купувати собі квартиру або інше житло, має стабільний дохід і, що важливо, уже має об'єкт іпотеки. Я прораховував цей варіант для своїх клієнтів з курсу "Фінансова грамотність" і готовий поділитися з тими, хто теж розглядає такий варіант. Є табличка з розрахунками у телеграм-каналі "Заробляй, відкладай, інвестуй". Лінк під відео для перших 10 учасників, хто поставить плюсик у коментарях. Не зволікайте. З початку року українці викупили понад півмільярда доларів. В умовах невизначеності і без навичок інвестування долар традиційно залишається, ну, відверто погодимося, чимось фундаментальним, передбачуваним і зрозумілим. І я, звісно, краще рекомендую освоїти більш цікаві фінансові інструменти, але для всіх, хто вірить в долар, декілька постів тому я публікував інформацію про те, як відкладати під 32% річних так званий конвертаційний депозит. Якщо ще не подивились, обов'язково перегляньте відео. США планують запровадити мито 200% на алюміній з Мордору. Як би кому не звучало, головне завдання зараз не припинити поставки сировини з Росії, які вона поки видобуває із надр землі колонізованих корінних народів, адже це вдарить загалом по світовій економіці, а в першу чергу позбавити від прибутків їхнє добування. На черзі, переконаний, інші ресурси, підозрюю, що це буде мідь, хоча її в світі достатньо активно бракує. У Лівані влада підняла курс долара в 10 разів в межах тижня. В країні давно процвітав чорний ринок валюти, але тепер на тлі антиурядових демонстрацій, спричинених ковідними обмеженнями, нарешті відбулося те вирівнювання курсів, на яке достатньо давно не чекали. Близький Схід, розруханий війною в Сирії, на жаль, досі залишається осередком нестабільності не лише економічної, але і військової. В минулому році Євросоюз вперше більше енергії згенерував із відновлювальних джерел, тобто вітру, сонця і припливів-відпливів, аніж від спалювання газу – 22% проти 20%. Цього року пропорція, скоріш за все, навіть ще покращиться. Крипта. Twitter почала процес отримання ліцензії для розробки програмного забезпечення для інтеграції платежів. Тобто рано чи пізно прийматиме платежі не тільки у фіаті, але й в крипті. Маск заявив, що планує трансформувати компанію у так звану Everything App.
Тобто платформа, на якій буде не тільки обмін повідомленнями, але і платежами. Звісно, Маск багато різного говорить, але це одне із зрозумілих рішень, яке колись теоретично мало б дозволити йому вибудувати на Марсі спільноту і у якій рішення прийматиме DAO. Друзі, це буде дуже активний рік, і всі, хто хоче зростати у своїх доходах, бути більш фінансово грамотною людиною, має освоїти цю навичку. Так і активно розвивати свої інші навички – спілкування, ефективності, систематизації. І для всіх, хто готовий практично зростати сам і розвивати свій колектив, існує наша платформа LMS SPE.org.ua. На ній є понад 52 курси, а вже з березня ми стартуємо системний онлайн-курс по особистих фінансах, особистий соціальний капітал. Я перелік тем додаватиму в наступних постах, тому обов'язково спостерігайте. І це точно буде найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на нього, хто хоче заробляти більше, здобувати більше. Якщо ви достатньо рішучі і вам це відгукується, ставте у коментарях трійку, і я надішлю вам деталі. Не шкодуйте, будь ласка, вподобайок, лайків, коментарів, перепостів для якісного україномовного контенту, бо Московія інформаційно сама себе не розвалить. З вами був Roman Kushnir. Пам'ятайте, найважливіші новини у своєму житті створюєте ви самі.